Всім любителям англійського футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях» і її ведучі Олексій та...
Павло?
І знову ми зібралися тут, щоб говорити з Павлом запальний, просто шикарний дев'ятий тур англійської прем'єр-ліги і поділитися з вами нашими думками. А, звісно, перед тим, як почати, закликаємо, як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться цим відео з вашими друзями, близькими та рідними. Ну що, Павло, можемо починати? Поїхали!
Поїхали.
Що ж, а тур цей відкривав матч в Ліверпулі, було мерсисайдське дербі, і мені особисто, не знаю, як тобі, сподобався Евертон в цьому матчі. Вони, в принципі, дуже добре захищалися і до пропущеного м'яча, і до видалення, і після. Але дійсно воно, в принципі, дуже сильно ем, вплинуло на матч. Ця безглузда, дуже тупа картка Янга, друга жовта. І вже в той момент мені якось стало, знаєш, зрозуміло, що команда максимум, максимум, що вона зможе, це втримати якимось чудом нульову нічию. І було таке відчуття, що ну, все-таки Ліверпуль дожме, якось щось буде, щось як, ну, мало чого, що в Ліверпуля виходило, але було відчуття, що якийсь там пенальті все-таки буде, може якийсь стандартик, і буде складно забрати очки у Евертона. Чи не було в тебе такого відчуття, що все-таки от після червоної Евертон посипеться?
Ні, спочатку так, але я погоджуюсь, що загалом а, дуже сподобався Миколенко, як він накрив Салаха. Салаха майже не було видно в першому таймі. І загалом Евертон – це команда, так, яка вміє грати в захист. Той же Кін, той же Тарковський – це відомі і а, боровиті, так, захисники англійської прем'єр-ліги. І, звичайно, теоретично в другому таймі у мене були такі ж е, передчуття, що Евертон все ж таки втримає цю нульову нічию, бо справді у Ліверпуля не все так виходило. Але, але це Ліверпуль, це атакуючий футбол, і, звичайно, все ж таки ця навала спрацювала. І, можливо, звичайно, не без допомоги рефері. Так, згадаємо фол а, Конате, якого, напевно, треба було видаляти. Що скажеш, тут...
Так, не после...
Да.
непослідовний був суддя, тому що, ну, який не вилучив, не, не відчув цей момент. Я, до речі, от думав над цим. Напевно, це така основна проблема цього конкретного матчу, і мене особисто дуже бісять такі рішення, тому що ну, це стовідсоткова друга жовта, і команди мали догравати матч в рівних складах. Як ти думаєш, чому він саме не видалив? Чи це знову така людська помилка, так, арбітрів, чи це просто некомпетентність, вони, а чи вони пожаліли Ліверпуль, чи вони вибачаються, вибачатися продовжують перед ним за той матч з Тоттенгемом?
Ну, я думаю, те, що треба вибачатися перед Ліверпулем за ось ці помилки, які були так в минулих матчах, це точно не фактор, і, скоріше все, це просто суддя так розцінив епізод. Але, звичайно, це показує його або некомпетентність, або непослідовність у діях. Якщо дивитись постфактум, то, звичайно, він а, не діяв так, як він діяв, умовно, в першому таймі, так, коли видаляв а, Янга. Тому тут питання до суддівства залишається. На жаль, на жаль, ні ВАР, ніякі технології не допомагають нам е, справді розуміти футбол і е, давати фоли там, де цього справді заслуговують гравці. Е, крім того, навіть
Але в цьому, знаєш, знаєш, в цьому є якийсь такий певний ікс-фактор, того, що якби ти все одно дивишся матч і там дивишся ВАР, і ти такий точно знаєш, ні, да ні, не буде пенальті, або та ні, сто процентів буде пенальті. І в Англії відчувається так, що ну, немає такого, все одно залишається цей ікс-фактор, який впливає на рішення суддів, і ти інколи просто не розумієш, чому так відбулося, і ну, якийсь такий загадковість <laughs> якась така, не знаю, є
ну, навіть якщо взяти а, пенальті, так, яке поставили у ворота Евертона, звичайно, так, ми звикли, що там м'яч попадає у руку, рука не прикута до а, тулуба, і, звичайно, це, це пенальті. Але з іншої сторони, а, Діас збив з метру, так, у Кіна, і теоретично, якщо я хочу прибрати руку, як, як це можу зробити?
дуже близько.
Ніяк. Ну, це такий... Можливо, треба переглянути ці правила, тому що це, звичайно, не дуже а, так чесно, да, по відношенню до Евертона і до такої команди в такій ситуації.
А мені здається, знаєш, що просто от треба такі руки завжди трактувати або як пенальті, напевно, так, щоб не було просто якихось суперечок. Тому що, ну, встиг, не встиг, але ти зіграв рукою, так?
Угу.
Ну, потрібно, напевно, футболістам просто звикнути до того, що там, напевно, кожна така рука – це пенальті. І тоді, напевно, не буде суперечок, а, а не буде оцих от непослідовних знову-таки рішень, колись це рука пенальті, а колись це рука не пенальті.
Погоджуюсь, погоджуюсь. А, до речі, я відзначив, що в цьому матчі зв'язка Нуньєс Салах знову спрацювала, і Салах оформив дубль, тому Мухаммед, напевно, кращий гравець Ліверпуля в цьому сезоні на, наразі.
Так, так. І, до речі, те, що ти сказав, те, що Ліверпуль все-таки дотиснув, так, і він от якраз вирізняється на фоні інших клубів, там, напевно, з трійки Арсенал, то, Арсенал, Ліверпуль, Ман Сіті, що саме в цьому поєдинку така команда, така доросла команда Клопа, вона вміє навіть при жахливих умовах, ну, не жах, не складно сказати, жахливих, але при поганих умовах, несприятливих, вона все-таки витискає і бере три очки.
Матч Сіті Брайтон все ж таки не, не виявився тим, яким ми очікували, так? В першому таймі Брайтон просто зник з поля, майже не було моментів, і це було дивно. Дивно для такої команди, від якої очікується саме боротьба з Сіті за очки. Я відзначив, що нарешті забив Ерлінг Голанд, а з іншої сторони забив і Альварес. Як ти гадаєш, у цьому сезоні Альварес все ж таки, напевно, в більш значущих моментах забиває. І хоч Голанд випереджає аргентинця по голам, але саме по важливості цих голів все ж таки Альварес краще грає.
Ну, Альварес такий, напевно, тіньовий лідер, я це вже казав, і він все-таки, напевно, більш різ-, різноплановий гравець, ніж Голанд. Альварес може і глибше зіграти, і часто це робить, і опускається, і, і розігрує з півзахисниками.
Угу.
Тому там об нього можна теж обстукатися, як е, об Голанда, але Голанд, він все-таки, ну, такий більш-менш, е, вже ми звикли, що це такий класичний нападник. А от Альварес, він такий щось і як і Агуеро, і як Гаррі Кейн в Тоттенгемі, і з, з центру поля може, і штрафний може дати, прикольний. Тому, так, я не знаю, хто з них краще в цьому сезоні, але те, що Альварес просто надважливі м'ячі забиває, це беззаперечно.
І мені, до речі, в цьому матчі сподобалось те, як, яку тактику вибрав Пеп. По суті, він вбив Брайтон тою зброєю, яку Брайтон зазвичай використовує проти своїх суперників. Активний пресинг. Так? Ми, коли Голанд забивав, справді цей активний пресинг, він допоміг Сіті отримати м'яч, і Ерлінг зробив рахунок два нуль. І справді Брайтон не втримав цього такту, цього балансу, так, між захисниками і півзахистом. І вони дуже-дуже сильно а, саме втрачали м'яч через оцей тиск. А, але у другому таймі команда трошки зібралася. Я відзначив, що в цьому матчі жахливо не щастило а, Каору Мітомі, а, хоч він і підписав нещодавно контракт, так, з Сіті, але це не допомогло його реалізації. А, ну і за нього реалізував свій, свій момент Ансу Фаті. Це вже другий а, гол для гравця Барселони, так, який зараз грає в оренді в Брайтоні. І, напевно, все ж таки Брайтон пізно включився у гру, а Сіті грав більше від, від рахунку.
А як тобі загалом ось...
Ти знаєш, та, я ще відмічу цю справедливість таку в матчі, тому що чайки, ну, все-таки дуже пізно ввімкнулися і отримали, напевно, те, що на, на що награли.
Да.
Вони не заслужили тої перемоги, напевно, о, перемоги, вибачаюсь, хоча б нічиєї, тому що, ну, треба все-таки грати на такому рівні хоча б півтора тайма, але не один.
Це точно. І відзначу ще кінець матчу, так? То теж досить така, а, не знаю, як сказати, недалеке, недалекі дії від Аканджі, так, який заробив другу а, жовту картку і просто залишив Сіті в меншості. Звичайно, там вже був кінець матчу, але з іншої точки зору, у, у важливих матчах він пропустить е, гру. Це, звичайно, для Сіті втрата, напевно.
Ну, я б відмітив ще Джеремі Доку, напевно, тому що бельгієць класний матч провів, хоч і не забив, але, ну, точно залишив хороші, е, хорошу статистику після себе. Е, бив він в дальню дев'ятку кілька разів, мітив, не попав, на жаль, але, в принципі, дуже швидко якось адаптувався до АПЛ, наче влит, влитий став на місце е, зліва. І, напевно, не скоро ми Гріліша побачимо <laughs> в команді, тому що, ну, поки Доку виглядає як основний вибір Пепа.
Да-да, Джек програє повністю конкуренцію, і більше він як резервіст грає. Я б, до речі, відзначив, що для Сіті це стала двадцять перша перемога домаш... на домашньому стадіоні, і вони встановили рекорд англійської прем'єр-ліги. Тому Пеп досі дивує, Сіті досі дивує, і команда встановлює рекорди.
Ввечері в суботу в Лондоні пройшов центральний матч туру, хоч, хоч би там на якому місці Челсі не знаходилось, проте це був все-таки центральний матч туру, і він, напевно, і виправдав як свою вивіску, так і це очікування, яке було у всіх навколо, і вболівальників, і преси. І, напевно, там особисто для мене, як вболівальника синіх, це найкращий Челсі, сімдесят, наверно, сім хвилин найкращого Челсі, який я бачив за останні два роки. Яскраве підтвердження цьому – це те, що Арсенал, Арсенал не мав жодного моменту небезпечного в цьому матчі аж до помилки Санчеса і голу Райса. Почеттіно, думаю, він так, знаєш, трошки здивував Артету своєю такою нахабною грою. По-перше, це були два центральні захисники нарешті і два крайніх. І замість трьох, як ми вже звикли. І також в нападі не було яскраво виражено нападника, ні Джексона, ні Брої, була трійка Палмер, Стерлінг та Мудрик. І Палмер і Стерлінгом постійно там часто мінялися позиціями, і то, то, то один зліва справа, то інший справа в центрі. І така нахабна гра від Челсі, такий високий пресинг і вихід легкий з-під пресингу Арсенала загнала канонірів в умови, з яких вони не могли вибратися, так, і вони не знали, як протистояти цьому. І вже там через кілька хвилин Зінченко на жовтій був, і в перерві ми вже побачили Томіясу, який вийшов замість Олександра. Розчарував Зінченко в цьому матчі, не встигав він за футболом і, напевно, справедливо був замінений, як ти вважаєш?
Да, погоджуюсь, і, напевно, ось на цю жовту ж його саме посадив Михайло Мудрик, так, партнер по збірній, і Зіна справді трошки був, можливо, не свіжий. Мені здається, все ж таки гра за збірну, вона вплинула на його форму в цьому матчі, і через це Олександр був не, не такий заряджений і не такий активний на полі, як хотілося б.
До речі, з приводу Арсенала, от, мені здається, трошки був не, від, не надто відвертий був Артета, коли казав про потужну реакцію Арсенала на другий гол Челсі, тому що, ну, Мудрик забив свій гол десь на сорок восьмій хвилині, а Арсенал забив на сімдесят сьомій. І, ну, там це тут права, справа не в болівальницьких якихось симпатіях, а просто подивіться, що створив Арсенал між сорок восьмою і сімдесят сьомою хвилини. Нічого не створив. Ну, я не пам'ятаю моментів в Арсенала, те, щоб от так, такими словами кидався Артета і казав про якісь там е, супер, супер, супер реакцію на другий гол Мудрика. Тому я тут не погоджуюсь абсолютно з ним. І по факту Челсі е, не награв на два-два, е, мав захист грав ідеально майже, ну, завжди ідеально, але є але. Оця помилка Санчеса, помилка Гюсто, потім недопрацювання і так далі. В чому причина, якби, такої втрати концентрації, як ти думаєш, від Челсі? Чому вони не, не дожимають такі матчі, не закривають їх?
Ну, мені здається, все одно я б тут е, вину повісив саме на Санчеса. Тобто саме з цієї помилки і почалось те, що Челсі просто був дезорієнтований, і Арсенал цим скористався. Так, вони побігли в атаку, і Челсі почав більше розкриватися. А, можливо, також не всі заміни спрацювали, тому що посадили важливих гравців. А, і крім того, я відмічу, що для Санчеса це не перша така помилка. Так, згадаємо матч Кубку Англії проти Брайтона, коли Санчес в такому ж стилі помилявся, і там пощастило, але тут Райс був точніший, так?
А, тому, да.
Да, холоднокровніше. Там ще попасти треба було, до речі. Тобто, ну, там не така проста дистанція була, щоб там просто в пусті катнути.
Ну, здається, тридцять п'ять метрів там десь було. Ну, він непогано так попав.
Так, так, там рес...
Да.
Райсу респект, він прям в, ку- в куток дав і ну, не, не, шансів ніяких не залишив. А, до речі, Санчес ще якось, знаєш, дезорієнтувався, він віддав пас і ще стояв десь пару секунд, не розумівши.
Мгм, мгм.
Ну, мені здається, що він мав бігти вже хоча б спробувати повернутися і намагатися відбити цей удар. Звичайно, напевно, він би не встиг, але ну, хоча б за можливість таку, за, за спробу було б варто там, як, як, якось з нього можна трошки, трошки списати цю вину було. Але ти правий, що ну, дійсно Санчес був винуватцем, який загнав Челсі в ситуацію, коли вже після десь на вісімдесятій хвилині просто не вистачало вже сил, фізично сині підсіли, не було цієї тих сил вже, які залишалися, і Арсенал, як та, як та команда, яка доросла вже, на відміну від Челсі, готова, готова ем, і складом, і грою своєю поставленою, вона може догризати свою жертву і в подібних ситуаціях, і вигрібати там хоча б одне очко. Не здивався би, якби навіть там і третій Арсенал забив. От більше здавалося, що Арсенал зараз окрилений такою вдачею, забитими голами, ще третій заб'є. А в підсумку хочеться також відмітити неправильні заміни від Почеттіно, бо мені здалося, знаєш, що Джеймса, Джеймса слід було випускати. Я ще це в ефірі сказав, ми коли коментували, що Джеймса слід було випускати третім центральним справа і е, не давати, е, а він вийшов все-таки на фланг е, більше. І так тоді б він перенаситив, можливо, зону право, право, справа захисті і Гюсто підстрахував би, можливо. Це так. І дійсно там Угочукву, може, варто було випустити, поміняти, освіжити Енсо, який теж трошки втомився. Окремо по Мудрику, що б ти сказав, як тобі матч від Мишка, гол плюс пенальті? Напевно, це один з найкра... найкращих матчів Михайла з футболці Челсі.
Ну, і, і загалом останні чотири матчі разом із збірною, так, Михайло забив, забив три голи, а, виглядає більш впевнено, бере на себе гру. А, навіть такі рішення, так, хтось каже, що Мудрик, е, навішував, так, не бив. З, з іншої сторони, він після матчу сказав, що тренер воротарів підказав, що Рая виходить трохи з воріт на, на перехоплення, і цим можна скористатися. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят. Все ж таки я, е, більше д-, до того кажу, що, а, Михайло все ж таки побачив, що він виходить, а вийшло вже як вийшло. Так? Це вже історія і дуже красивий гол, а, окраса туру, це точно. І це, це, це звичайно, а, ма-, а, матч, е, героєм матчу став Палмер, так? А, але я все ж таки віддав би саме Мудрику, а, в Челсі саме, це Михайло був кращим для мене.
Шеффілд Юнайтед проти Манчестер Юнайтед. Так, чергові натужні три очки Манчестер Юнайтед. Чергове забиває Скотт Мактоміней чомусь, чомусь не забивають нападники, що досить дивно. І, звичайно, засмучує будь-якого вболівальника ем ю, що справді забивають саме ті, на кого ти не розраховуєш. Тому що це більше в цьому матчі забили Далот і Мактоміней. Так, це гравці оборонного плану, і чомусь вони на себе беруть роль лідери, лідерів і роль а, голеадорів. Розчаровує Маркус Рашфорд, розчаровує трошки Гойлунд. А, з іншого боку, а, багато травм і так далі, ми це вже обговорили, так. А, але ем ю так все ж таки десь фортуна на його боці в цьому матчі, тому що Шеффілд, а, мені сподобалося, що вони грали досить сміливо з Юнайтед, особливо перший тайм. В другому, звичайно, ем ю взяв себе в руки і просто треба було реалізовувати, може було і більше накидувати голів, але знову реалізація, реалізація. Як ти гадаєш, чи варто Тен Хага міняти, тому що вже навіть є такі чутки, так, що Поттер може стати тренером Манчестер Юнайтед?
Ці затяжні кризи, якось вони рідко. Ти пам'ятаєш взагалі ситуацію якусь, коли в топ-клубі була криза, і от давали допрацювати тренеру, <laughs> не звільняли, і там казали, все класно, давай, працюй далі. Мені здається, давно таких випадків не було. Можливо, це Девід Моєс, але ну, не топ-клуб Вестгем. Зазвичай все закінчується не дуже добре для тренерів і звільняють їх. Проте мені здається, що ну, Тен Хагу а, мало що можна пред'явити, при тому, що команда дійсно страждає від травм, але е, все-таки і в ньому щось є, тому що він трошки зарився в ці е, позафутбольні речі, і з Санчесом у нього були проблеми в цьому, є проблеми в цьому році, Санчо, Санчесом, а, так, і в минулому з Роналду, а, ця історія з Антоні, все-таки воно трошки впливає на атмосферу в команді, не все там здорово. Оця постійна маячня, там, метушня з приводу продажів клубу, нових власників. Ніхто не розуміє, чи, ну, як, як це має вплинути саме всередині на команду, так, який там настрій. Не знаю, як, як справляється Тен Хаг саме в спілкуванні з гравцями. Якщо він просто ігнорує гравців, так, якщо він не спілкується, то тоді е, варто щось міняти, напевно, тому що з цієї кризи буде складно вийти, якщо він відсторонений від команди в плані там емоційного е, спілкування з гравцями. Якщо він про, як такий папочка для них, там, і, і поговорити з ними може, і мотивувати, то ну, він має залишатися. Тут видніше лише там, і футболістам, а, хто з ним тренується, і там, менеджменту, можливо, хто поруч з ним знаходиться, тренерському штабу.
А у МЮ, мені здається, ще проблеми є в центрі поля, тому що Амрабат, Мактоміней не зовсім справляються з тим навантаженням, що на них впало, так? Без Каземіро, без Фреда, який пішов. Тож це теж така проблема, і, можливо, варто виходити взимку на трансферний ринок, щоб купити міцного півзахисника все-таки.
Е, я б, до, до речі, додав, що непогано в цьому матчі е, зіграла зв'язка з Лестера, е, Еванс і е, Магуайр, так, е, чемпіонського Лестера. Е, і Магуайр, до речі, став е, гравцем матчу. Тому, можливо, не все втрачено для цього гравця, і він все ж таки переконає Еріка Тен Хага в своїй надійності, в своїй професійній, професійному хисту, так, футболіста. Але подивимось, по одному матчу ще рано судити, але відіграв непогано.
Ну, я ще трошки пропоную зупинитися буквально тезисно на деяких е, інших матчах, що були. Ньюкасл в цьому турі якось дуже спокійно, буденно обіграв Крістал Пелес, хоча я очікував складну гру для сорок, і що ор... таке пташине дербі знову Орли проти сорок буде більш напруженим, більш рівним. Але чомусь команда Ходжсона дала збій в цьому турі.
Не, не було просто е- Езе.
І ти був правий з приводу Вілли. Так, так, кажи, не було Езе?
Не, не було просто Езе, а так, щоб як, якась атакувальна сила була у Крістал Пелас, і через це справді саме в атаці у, у Пелас були великі проблеми. І Мерфі, до речі, забив схожий гол, як Мудрик. Тому подивіться обов'язково.
А з приводу Вілли ти був правий, вона розгромила Вестгем, твій прогноз справ... справдився, і не мало, не мав Вестгем взагалі жодного шансу майже там. В матчі там Боуен забив, але Дуглас Луїс дубль дав, і Воткін забив, і Бейлі забили, тому хороший матч від Вілли. Вілани продовжують переможну ходу і дуже впевнено виглядають, попри мої там, те, що я казав, що я не вірю в них.
Угу, угу.
Так, Борнмут забарнив вдома, програв Вовкам, опустився в зону вильоту і е, не знаю, чи є кін... світло в кінці тунеля, але в Борнмута щось не йде останніми турами.
Ну, що чесно, у них досі немає... Це, здається, єдина команда, яка ще не вигравала в А П Л. Тобто у них три, три нічиїх і всі інші програші. Тому що щось, щось не так не виходить, не знаю. А, не сказати, що Борнмут грає погано, але, звичайно, червона картка там від Кука, вона зіпсувала гру для них, і, на жаль, вони не, не перемогли або навіть не втримали нічию.
Ну і що, про, про Ярмолюка додамо, так, що нарешті дебютував українець за Брентфорд.
Давай, да.
І це, напевно, вперше сталося так, що в одному турі А П Л зіграло аж п'ять українців.
Да.
І, до речі, Єгор став наймолодшим українцем, українським гравцем в А П Л.
Так, а в нас рубрика питання, які ви задаєте нам в Інстаграмі. І перше питання, а, кого звільнять з тренерів першим? І мені чомусь одразу е, приходить на думку Іраола, який тренує Бр- е, Борнмут, тому що е, в цьому турі якраз Гаррі О'Ніл обіграв свою попередню команду. І е, мені здається, що, можливо, от якраз це буде перший тренер, якого звільнять. Е, наступне питання від анонімного користувача. Е, Чілвел, Кукурелья, Маатсен. Приберіть зайвого. Е, я скажу свою думку, мені здається, що Бен Чілвел вже трошки награвся в Челсі, і те, те, що він десь три чверті сезону проводить в лазареті, це, напевно, впливає на те, чому я вважаю, що він пер... його варто продавати. Але чи знайдеться на нього покупець, не знаю. Проте, раз Кукурелья виглядає потужно, Маатсен молодий, якому варто давати більше шансів, тож подивимось, хоча дійсно чомусь не віриться, що Чілвела продадуть в іншу команду. І останнє питання теж від анонімного користувача. Чому Крістал Пелес так легко програв Ньюкаслу? А, мені здається, що просто так, так зійшлося. Все-таки Крістал Пелес, як ми звикли, це середня команда. Ньюкасл – це команда топ чотири, команда, яка грає в Лізі Чемпіонів, впевнено перемагає Пе Ес Же, в якому грає Купа зірок. Тож, в принципі, все закономірно. Не вистачило майстерності, не вистачило сил, не вистачило деяких лідерів, як ти сказав, відсутній був Езе. Тож я думаю, що ну, так буває, Крістал Пелес – це не топ, і, на жаль, він буде програвати. Ну що ж, а на цьому все. Ми роз... постаралися розібрати всі основні моменти цього туру. Пишіть вам, з чим ви згодні, з чим не згодні, чого хотілося б більше в таких випусках. Не забувайте, що ми часто стали виходити в стріми, в лайви, де ви можете поспілкуватися з нами в режимі онлайн. Ми відповідаємо завжди на всі питання, тож приходьте на наші стріми. Там ми працюємо в чотирьох, в гостях у нас бувають ще хлопці, тож дякуємо за перегляд цього випуску. З вами був Олексій та Павло. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки.